Мої вітання, шанування. Куди вони підуть, розкажіть мені, як досвід експлуатації?
тридцять перша їде на Селідово, друга поки ми запустили, БАТ уже э, пользуется, работает.
А як часто хлопці мають можливість приймати? Раз на тиждень?
По можливості, як там, якщо з позиції приходять.
Да.
Не міряли запас води автономної, наскільки потрібно?
Два куба воды, я вам скажу, хватает где-то человек двадцать пять-тридцать помыться и тридцать-сорок загрузок стиралок. Це один день работы. Если она стоит постоянно в стационаре, то есть больше проходит. Если окопа такі вдячні, особенно постираться.
А скажіть мені, а крім нас хтось щось подібне поставляє? Ви чули щось?
Ну, у мене, я ж говорю, к- котел швидкого нагріву води двадцять штук, їх я теж їх розподілив, у кого дві штуки, у кого три штуки, вот так. Це була можливість.
І вони біля котла просто душ приймають, да?
Да.
А так, щоб бань поки що... Ви Міністерство оборони бань поки що не бачили, да?
М Л П К.
Ну, у нас є.
М?
У нас є. Одеська баня.
Одна? Ну, от їх всього поставили тридцять сім штук, і ми поставили вже сто три, а загалом те, що частини замовили в нас, сто дев'яносто. тридцять друга окрема механізована бригада. Андрій Олегович, пане капітане, приймайте дві лазні. І тридцять перша окрема механізована бригада. Юрій Віталійович, ваша посада яка?
Я начальник лазні батальйону.
Приймайте ще дві лазні на бригаду. Оці лазні підуть на позиції в Куп'янську, на позиції під Ізюмом, на позиції в Селідово, на позиції на Сході, де боронять українську землю, організовують контрнаступ славетні українські воїни, які тепер будуть тут мати можливість попрати свою форму і далі з гарним настроєм іти бити русню. Так чи ні, хлопці?
Так, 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 да.
Все. Так що дякую. Приймайте.